Вітаю вас, малята! Як ви гадаєте, що ми сьогодні будемо з вами робити? Про що будемо говорити? Цей тиждень ми з вами говорили про космос. Тож сьогодні ми будемо говорити про космос. Космос безкрайній і безмежний. Космосом ми називаємо весь навколоземний простір, який оточує нашу планету. Із Землі ми можемо побачити такі космічні світила, як Сонце, Місяць, дуже багато зірок. Проте так само багато в космосі об'єктів, які ми не можемо побачити навіть озброєним оком, наприклад, у спеціальний збільшуваний прилад телескоп. Природа космосу вабить людину. Люди вивчають, досліджують космос, прагнуть дізнатися про нього якомога більше нового, невідомого. Професія людини, яка вивчає та досліджує космос, перебуваючи в ньому, називається космонавт. Космос приховує в собі безліч таємниць. Певно, що десь на далеких незвіданих нині планетах також є життя, як і на Землі, але воно інакше, ніж у нас. Інші рослини й тварини, інші розумні істоти, схожі на людей, мешкають там. Про них дуже хотілося б землянам дізнатися, а може поспілкуватися і потоваришувати з ними. Давайте пограємо в гру, яка називається «Поясни слово». Хто такий космонавт? Космонавт – це людина, яка літає в космос, подорожує його просторами, досліджує космічну природу. Його називають також астронавтом. Що таке космічний корабель? Космічний корабель – це транспортний засіб, який застосовують у космосі для перевезення вчених астронавтів і різних вантажів до космічних станцій. Що таке космос? Космос – це безмежний простір, який оточує Землю із численними зорями, планетами. Малята, ми щодня бачимо над собою небосхил, спеціально чи мимоволі спостерігаючи за ним. І часом нам здається, що в небі нам усе відомо та знайоме. І хмари, і синя блакить ясного неба, і сонце, що мандрує небесними просторами, даруючи нам світло й тепло.
Але коли наступає вечір і все навколо ніби огортає якась таємниця, якась чарівна казка. Із настанням вечора сонечко опускається до обрію і заходить за нього. На дворі сутеніє, темніє, починають спалахувати зірки та з'являється місяць. Та місяць не завжди виглядає однаково. Якої ж форми може бути місяць? Круглої, овальної, серпик, півкола і ось такий тонесенький-тонесенький серпик. Круглий місяць називають повний або молодик. Називають отакий тоненький, повний та молодик. Насправді місяць, звичайно, круглий, такий самий кулястий, як і сонце, і земля, і більшість планет. Але справа в тому, що нам не завжди можна місяць побачити повністю. Тому нам спочатку здається, що місяць росте, а потім, що він спадає, залежно від того, яким показується нам на нічному небосхилі місяць. Його називають повним або молодиком, таким, що росте або спадає, зменшується. Місяць – це природний супутник нашої планети Земля. Він обертається навколо неї. За розміром місяць менший від Землі і в багато разів менший за Сонце. Подивіться, наскільки відрізняється величина Сонця та величина місяця. Сонце – це зірка, яка є центром нашої сонячної системи, а місяць являється супутником Землі. Він менший від Землі та набагато менший від Сонця. На місяці є піщані пустелі, улоговини та високі гори. От тільки життя там, малята, немає ні тварин, ні рослин, ані дрібних живих мікробів. На ньому поки що не знайдено. Людей місяць вабив здавна. І космонавти долетіли на місяць і дослідили його. Місяць – це також світило, але значно слабше, ніж сонце. Коли на небі повний місяць, уночі досить добре видно, хоча зовсім не так, як удень. Пропоную, малята, пограти в гру «Добери слово». Яке сонце? Сонце велике, гаряче, сліпуче, тепле, ласкаве, лагідне, спекотне, променисте, золоте, жовте, далеке, жарке, ранкове, полуденне. А який же місяць?
Місяць срібний, молодий, повний, ясний, круглий, серпоподібний, світлий, сяючий, сонний, рогатий, таємничий, казковий, чарівний. Малята, пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Сніжинка і сонце». Високо в небі, у білій хмарі, народилася сніжинка, красива, блискуча, мов срібне мереживо. Спустилася вона тихенько на ялиночку, огляділася навколо, бачить засніжене поле, зелені віти ялин, а на синьому небі сонечко. Кругле, сліпуче, яскраве. Розчванилася сніжинка. Ну, яка в тобі краса, сонечко, ти кругла, як тарілка, а я, мов вирізьблене із тонкого срібла мереживо. Кожна голочка в мене блищить. Як захочу, сіятиму яскравіше за тебе. Усміхнулося сонечко, але нічого не сказало. Наступного дня воно піднялося раненько і зараз же стало гаряче-гаряче. Душно, мені душно, застогнала сніжинка. І заплакала. З тонких голочок крапнули на засніжене поле маленькі слізки. Не стало сніжинки, а сонечко сяє, іскриться, пробудився ліс від зимового співу. Заспівав, заграв, потекли струмки, сніжинка стала маленькою краплинкою, а сонечко як було, так і лишилося сонечком, і завжди буде сонечком. Який же урок для нас, діти? Що ми почули в цьому оповіданні? Що подумала про себе сніжинка? Як це вона розчванилася? Вона подумала, що вона головніша, ніж сонечко. Не думаємо ми іноді, що інша людина гірша, чим я, а я краща. Не стаю я так, як сніжинка, не чванюся я, підносюся над іншими людьми. Треба нам думати, що ж ми робимо в своєму житті, як ми себе поводимо. Будьте уважні. Будемо вчитися поважати оточуючих нас людей. Давайте пограємо в гру «Порівняй». Сонце гаряче, а місяць холодний. Сонце світить удень, а місяць уночі. Сонце завжди кругле, а місяць ми можемо бачити і повним, і серпиком. На сонце важко дивитися, воно засліплює, а на місяць дивитися легко та приємно. Сонце – це зірка, а місяць – це супутник Землі. До сонця долетіти не можна, а на місяці вже побували люди.
Навкруг Сонця обертаються
близькі до нього планети, а місяць обертається навколо Землі. Узимку сонце світить менше, а місяць довше. Коли сяє сонце, природа оживає, а коли світить місяць, вона спочиває. Послухайте зараз і відгадайте загадки. Нам вночі у небі видко, то кружок, то тільки скибку. Це сріблястий пастушок, що пасе овець зірок. Це що таке за природне явище? Місяць. А це що таке? Угорі над нами сяє, тепло, світло посилає, величезне і жарке, відгадайте, що таке?
Малята, що вміють робити наші пальчики? Вони вміють згинатися, вміють бігати, вміють стрибати, барабанити. А чи малювати вони вміють? Давайте перевіримо. Щоб малювати, треба скласти ручку, загнути пальчики, три пальчики зігнути вмісті, зробити клювик. Сюди ми вкладемо олівець. Я взяла олівець в три пальчики, два загнула, але малювати будемо незвично. Беру й другу руку олівець, теж три пальчики зажимаю його і попробую двома руками симетрично робити малюнок. Ось. Намалювала кружечок один, малюю кружечок іще один, малюю кружечок іще один. Попробую їх з'єднати між собою лініями, і ще раз з'єднати лініями, і ще раз з'єднати лініями. Це не так просто, але попробуємо. З'єднуємо далі кружечки між собою. Ми вчимося малювати двома руками симетрично. Тепер в кружечках намалюю перехресні такі лінії. Ось такі. Це нелегко мені, не знаю, як буде вам, але це дуже необхідне для того, щоб наш мозок працював гарно. Так само і в нижніх малюємо перехрестя. Дивіться, права рука в мене малює краще, ліва гірше. Але я малюю, навчаю себе, вчуся разом з вами виконувати отакі завдання. Як, малята, виходить у вас? Добре, а тут намалюю ще один кружечок на кінець. І двома руками тепер проведу в ньому ось такі. Ось. Теж намалюю двома руками кружечок, проведу лінію і двома руками тепер буду малювати в ньому. Тут два півкола домалюю, проведу лінію. Пробуємо робити таку гімнастику. Пробуйте, малята. До побачення!
Послухайте, малята, та відгадайте загадки. Нам вночі у небі видко, то кружок, то тільки скибку. Це сріблястий пастушок, що пасе овець зірок. Це що таке? Так, це місяць. Слідуюча загадка. Уночі над нами сяє, тепло, світло посилає. Величезне і жарке. Відгадайте, що таке? Молодці, це сонце. А зараз давайте вивчимо з вами вірш. Ми в ракету дружно сіли. Ми в ракету дружно сіли. І у космос полетіли. Крізь малі планети й зорі летимо, як метеори. Облетіли ми комету, приземлились на планету. Повторюємо ще раз. Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли. Крізь малі планети й зорі летимо, як метеори. Облетіли ми комету, приземлились на планету. Ось і закінчилося, діти, у нас з вами заняття. Подорожуємо космосом. На цьому закінчую. До побачення. Вчіть, будь ласка, і радуйте своїх батьків. До побачення.